Двері в літо відкрила для дітей обласна бібліотека для юнацтва. Захід організували в рамках літніх дитячих таборів. А все почалося з минулого року, коли вирішили познайомити дітей з бібліотекою як з простором для фантазії та творчих можливостей.
Календарики сімейні робили, камінці розмальовували, декупаж для них проводили. М, Така ідея дуже сподобалася не тільки нам, а і е, ш- школам. Вчителі самі приходили до нас і запитували, чи ми не хочемо повторити такий майстер-клас. І цього року ми зробили такий більш масштабний проект, е, який називається «Відкриваємо двері в літо».
Цього року потрапити в літо бібліотека запропонувала всім юним читачам. Дарина тут вперше. Дівчинка каже, під час канікул є чим зайнятися.
Я можу піти на якийсь гурток розважальний, можу піти е, почитати якусь книгу в бібліотеку, можу піти з подругами кудись погуляти в кафе, е, можу піти до когось у гості.
Але всі учні нині вже п'ятого класу вирішили провести час в бібліотеці.
Я думаю, що краще дізнаватися про щось нове. Діти дізнаються нове зі світу.
Щось нове – це нові книги, ігри, майстер-класи та екскурсія лабіринтами книгосховища. І все, аби привити дітям любов до читання. Для цього організували навіть вуличні акції.
Для старших школярів, підлітків зустрічі біля фонтану. Називаються вони «Бібліогалявина у фонтана». Там ми хочемо зробити невеличкі виставки, хочемо зробити тестування з молоддю про книгу, про е, інтерес для книги, що краще, комп'ютер чи книга, і все ж таки повернути молодь до книги.
Бібліотекарі кажуть, саме під час літніх канікул збільшується кількість юних читачів. Загалом юнацька бібліотека обслуговує майже шістнадцять тисяч дітей.